Якщо вже не знаєш, де ті кошти брати, якщо вже просто економіка і рівень життя твоєї недокраїни, він, ну, просто сиплеться, то тут нічого не залишається, замість того, щоб, ну, просто не обісратися, хоча куди ще більше. Залишається сказати, що да, будуть скорочуватися фінансування, буде скорочуватися фінансування і видатки на другу армію міра, нагадую вам. Так, значить, що тут ще цікавого у нас випадає? Е, потрібні дуже великі кошти там на болотах на, як сказати, на презентацію чогось або когось, на захист чогось або когось, тобто на конкретну, ну, людину або структуру. От вони потрібні там. Папа Лев чотирнадцятий висловив підтримку Україні. Дякуємо. Дуже велике дякуємо. Чи якось папа, окрім слів, може допомогти? Може, зроби, зробивши нам гарний подарунок. Це щось фізичне. Чекаємо на подарунки від папи. Чи може зустріч Фіцо та Зеленського покращити українсько-словацькі відносини? Каже Ціця, зустріч із Зеленським безглузда, бо він мене ненавидить. Він ненавидить мене за мою думку про війну в Україні. Я дорікнув йому, що він позбавив Словаччину п'ятистами мільйонами через зупинку транзиту рашистського газу. Да, врятувавши ваші сраки, якщо що. Так, значить, українсько-словацькі відносини.
Політика, політика, хитрість, обмани. Хм. Подивимося на всіх, хто зараз пишіть щось не так в нашу адресу, в наш бік, після нашої перемоги, як вони заспівають і хто на чиєму боці залишиться. Ставлення союзників до нас. Ставлення, підтримка, давайте так, підтримка з боку союзників, наскільки вона зараз є і наскільки вона вагома. Дуже велика підтримка, можливо, ми з вами її не відчуваємо і не бачимо, але вона є, і вона є саме зараз. І чомусь карти її називають найбільша підтримка перед останнім ривком. Як буде здаватися, давайте так, наприкінці місяця наступного, це у нас що, липень, да? Да, наприкінці, да, липня. Тут буде цікавезна історія про збір великих делегацій, про е, приїзд наш кудись, або триста гривень донат, дякую, молодці, або навпаки. Ну, добре. А, так, поставки зброї. Тепер ситуацію по нам дивимося. Поставки зброї. Що можна сказати з цього приводу? Нам прийдеться так чи інакше розраховувати самим на себе. Це перша думка. Друга думка, яка приходить, дивлячись у розклад. Чим гірше обставини для нас, тим краще для нас в майбутньому.
Якщо українці почнуть виїжджати з Польщі, країна ризикує втратити майбутнє робочі руки та поступово старітиме. Ми про це дивилися. Прецеденти вже є, адже громадяни України все більше розглядають переїзд з Польщі до інших країн Є С, зокрема до Німеччини. Так, наші, як надалі у майбутньому буде краще для наших людей? Наші за кордоном, наші в Україні вдома. Наші за кордоном. Хм. Нашим радіють більше, чим наші радіють там. В плані е, отієї самої, самої е, значить, дешевої рабсили, да, трудові резерви і те, що настільки, як ми вміємо робити у будь-якій галузі, в будь-якій сфері, їм ще, ще треба в нас повчитися. Е, і наші вдома. Допоки люди переживають за е, життя, за безпеку, за своїх дітей, е, за призивний вік, е, люди повертатися не будуть. Як тільки ці питання будуть вирішені, а вони будуть вирішені, ми з вами побачимо дуже великий такий прилів сил до України. От і добре. Дякую. А чим ми будемо з вами зайняті? Боротьбою, своїм власним становленням. Не так міста будуть розвиватися, як е, селища або не центральні міста областей. Тобто на вихід чомусь буде виходити розвиток саме невеликих міст, навіть сіл. І це для нас ок, і це для нас плюс. А що буде далі? Далі ми звідкись отримаємо дуже класне фінансування щодо війни, щодо воєнної справи. Політична піздота у цей час живе своїм життям, хтось приходить, хтось уходить. Нам до того з вами таке, знаєте, плюс-мінус, не холодно, ні жарко. Це на найближчі, давайте максимально два роки.
І досі ці два роки нас не можуть зламати, поламати, уламати на якісь дуже сумнівні зділки з приводу закінчення війни. Тобто ми стоїмо на своєму. Ось так. два і шість, кома два і вісім, два роки шість місяців, два роки вісім місяців до нашої з вами не те, що великої вдачі, а прям почуття того, що ми красавчики і все це не зря було. Дай Бог, поїхали далі. Ердоган заявив, що Трамп виказав готовність приїхати до Туреччини для роботи по миру з Україною, якщо приїде бункерний. Переговори за участю Туреччини на території Туреччини. Як ця країна повпливає на війну у нас? Як вони можуть повпливати? Зробити спочатку дуже фігово, а потім запропонувати свою ж допомогу. Непогано. Туреччина мало того, що хоче частину нашої землі, вони хочуть вчитися, вчи-, вони хочуть наше, ой, допоможіть, вчитися у нас, вони хочуть якісь, типа, суперкруті умови для навчання у нас. Чомусь навчання у нас це, типа, вау, це кльово, це круто, і саме от для них. Хто знає, про що я, будь ласка, напишіть в коментарях. Поїхали далі. В уряді Угорщини оголосили залишкові результати референдуму щодо вступу України до Є С. За словами Орбана, загалом проголосували тра-та-та, з них тра-та-та, угу, були проти вступу України до Є С.
Ну, майже всі проголосували проти, дев'яносто п'ять відсотків. Ну, да. Журналісти угорського видання «Телекс» зазначають, що це був не референдум, а опитування громадської думки, і це не має обов'язкової юридичної сили. Угу. Ставлення Угорщини або вплив Угорщини на нас із вами. Зараз такі часи, коли кожна країна буде змінюватися, подобається їй це чи не подобається. І от Угорщина одна з тих країн, яка до цих змін, ну не те, що не готова, вона так їх не хоче, що просто краще смерть, ніж зміни. А зміни будуть. І те, що вони жлобяться в плані допомоги, в плані поступок, ой, повірте, воно їм вернеться. Половина поляків виступають за скорочення військової допомоги Україні. Серед причин занепокоєння безбоєздатністю польської армії і сумніви в прозорості використання допомоги. І те, і інше абсолютно правда. Що ваша армія під питанням боєздатність її, що ті гроші можуть бути спижені. Це абсолютно так, на жаль. Так. Допомога від Польщі в нашу сторону. Допомога від поляків. Цікаво. М-м- Поляки не дуже зацікавлені у стопі війни, тому що таким чином величезна кількість наших людей спустошить бюджет Польщі, переїхавши до України назад. Все буде вертітися навколо наших людей у них. І з приводу допомоги нам так само. Тобто це абсолютно поєднані між собою речі. Як? Хер його зна. Хто розуміє, напишіть в коментарях. Так, поїхали далі. Економіка України знаходиться на межі краху, попри допомогу західних країн. Ну да, якщо так не пиздити вагонами, може було б якось інакше. За даними видання, українська економіка досі тримається завдяки підтримці Заходу. Але існує ймовірність, що у двадцять двадцять шість західних ресурсів вистачить лише на покриття половини потреб.
Да, петицію про зняття депутатами користування безкоштовних квартир, оплати тих квартир, оплати бензину, командіровочних. Оцю петицію не прийняли. Це ж зрозуміло. Так, а тут може на всіх не вистачити коштів. Ну, головне, щоб на вас, пупсиків, вистачило. Значить так, економіка. Що буде з нашою економікою далі? А, нашій економіці, як то сказати, більш по-дівочому. Ну, така е- окончательна і м- безоговорочна срака. Чому? І не тільки нашій, а світовій також. Чому і що буде відбуватися? Дивіться, ми зараз несемося в якусь стратосферу за допомогою нашої економіки, через нашу економіку. До нас завітали правоохоронні органи. Може, думають, що ми тут закладки з вами розкладаємо. На жаль, ні. Так, поїхали далі. Значить, що до нашої економіки? Несемося просто в якусь сракотінь. Напряму залежимо від світової економіки, від конкретної країни, іншої країни. І якщо ми будемо йти на поводу у оцій, у цієї світової економіки або конкретної країни, яка запропонує за три роки поміняти все або завершити той е, обіг, який є зараз, звичну економіку, яка зараз існує. От якщо ми ведемося, а у нас іншого виходу нема, тоді у нас абсолютні качелі. То пусто, то густо, то ми прогоріли. І на цьому все закінчилося. Що нам з того простим українцям? Давайте так. Чим нас тільки не лякали?
Це схоже на повернення, і ми це бачили вже, повернення історії бартера, талонів. Щось от біля цього. Найрозумніше створіння на землі. Угу. Да, це точно. Так, поїхали. Рашка готується до посиленого наступу на Запорізькому напрямку. Найближчими днями фіксується велике пересування техніки та Б К. Запорізький напрямок зі сторони ворога. Що там буде з їхньої сторони? Запорізький напрямок зі сторони ворога. Зі сторони ворога. Ідуть на підпитку, ідуть з зав'язаними очима, ідуть під землею, там, де їх не видно, роблять вигляд, що йдуть в одну сторону, а всі інші вже зібралися в іншому боці. Я думаю, що хтось да зрозуміє, про що я кажу. Є офіційний документ, навіть не те, що це якась, там, не знаю, там смс-ка прийшла у Вайбері. Ні, це офіційний документ, в якому написано, що всі мають залягти на дно, роз'їхатися. Ми з вами нещодавно також дивилися, що треба до бабушки на дачу поїхати. Роз'їхатися хто куди, для того, щоб два, дві сторони розібралися, помірялися яйцями або домовилися. І невідомо, як вони будуть домовлятися, чи будуть вони домовлятися, чи будуть вони мірятися. Тобто от вам і не така вже і дебільна заява.
Угу. До речі, коли вона буде писати про е, якісь домовленості або мирні угоди, або переговори, оце буде таки правда. Тобто вона сама не зрозуміє, що вона прям напише так, як є, так, як є на, насправді. Так, добре, тут зрозуміло, знаєте, що мені не зрозуміло? Це з нашої сторони чи ні? А, це з нашої сторони. Народ, гарні новини. Будемо з вами дивитися скоро на картинки з дуже великим обсягом вогню, полум'я, пожежі. Не на нашій території. Так, поїхали далі. Так, Безугла тепер наїхала на Тараса Тополю. Мовляв, він мобілізувався для картинки. І що приліт у його квартиру, то карма. Ага, тобто старша по кармі зараз у нас Безугла, да? Ой, так, чи дійсно Тарас Тополя служить? І ми кажемо про приліт. Оце називається приліт. Отак виглядає приліт. Тобто тут питань нема. Щодо його служби, служба закінчилася або от-от закінчиться, і людина навіть отримає якісь, як це сказати, якийсь такий дуже серйозний бойовий досвід, не, як то, як тут написано, для картинки, не для картинки, це точно. Так що така, така ж собі чергова заява. Розгортається серійне виробництво «Орешника», заявив Бункерний. Це нещастя сказало, що Ліщина добре, ну, в смислі, Орешник, до, дуже добре зарекомендував себе в бойових умовах. Да, на мирних людях. А, так, значить, серійне виробництво «Орешника». Будуть вони випускати той «Орешник». Прийдеться їм потім той «Орешник» продавати, майже на колінах вмовляти когось його купити, бо не зможуть вони ним скористатися.
Дуже добре. Рашку чекає ще більше сюрпризів. Україна планує сміливі місії, такі як операція «Павутина», тільки що з вами бачили, і полум'я, і пожежі. Дуже яскраво буде. Трамп може відключити інтернет, і Європа нічого не зможе з цим діяти. Ну, клас, от бачите, тут по кармі старша Безугла, по інтернету Трамп. Тобто всі якось так, ну, розподілилися дуже гарно. Ага, значить, Є С має фатальну вразливість через майже повну залежність від американських постачальників хмарних послуг. Усього три американські гіганти Amazon, Microsoft і Google займають понад дві третини ринку Є С. Американські агентства можуть шпигувати за конфіденційними даними європейців. Ну і що, що там можна нашпигувати? Ох. Так, значить, проблеми з інтернетом, відключення інтернету у Євросоюзі, в Європі. Да, буде. Буде чисто політичні рішення. І Європа буде переходити на дуже сильно почасовий, дуже дорогий інтернет, або максимально перероблювати всю цю систему для власної незалежності. І також з цим пов'язані ще більше проблеми з інтернетом. Франція та Німеччина збільшила підтримку Зе Ес У та буде спільно інвестувати в українську оборонну промисловість. Допомога нам від Франції, від Німеччини. Франція. Підтримка від Франції безумовна. Підтримка від Німеччини. Підтримка від Німеччини не така безумовна, як від Франції, і буде залежати від політичних дій. Між нами і Німеччиною буде спільна, спільний в'язень. Людина, яку закриють, передадуть, можливо, дадуть прихисток. І в цьому буде Німеччина приймати участь.
З одного боку, Німеччина буде вважати, що це добра справа, а з іншого буде розуміти, що так ми сильніші не стали таким чином. Слідкуємо, що там буде відбуватися. Дякую.